Собаки-виховники. Аби показати дітям, для чого створена кінологічна служба, правоохоронці провели для вихованців Угорницької школи-інтернату незабутні шоу. Для них чотирилапі шукали зброю, наркотики і вибухівку. І навіть показували циркові номери. В обласній кінологічній службі 26 собак-пошуковців. Серед них є навіть антитерорист та слідопит.
Брали участь наші кінологи і в миротворчих місіях в ООН в Косово. Я там брав участь. Був з пошуку вибухівки і зброї. Знаходили там зброю, знаходили вибухівку. Наші собаки взагалі рахуються як одні з кращих. Ця хайка, моя собака, зайняла перше місце в Житомирі по Україні. Застосовувалися вони там для огляду ВІП апартаментів, де знаходилися ВІП-охороняємі особи.
Чотирилапі пошуковці жодного разу місцевих міліціонерів не підводили. Дресированих собак залучають для пошуку вибухівки чи наркотиків, огляду підозрілих приміщень та автівок. У кінологічному центрі є також пси-рятівники людей. Їхнє дресирування здійснюють безпосередньо кінологи. Інколи страждають, попри захисний спецодяг, від гострих кликів своїх розлючених друзів.
І зараз чувствую, що деякі, але звичайно він захищає, скажімо так, на 60% для того, щоб від укусу собак, щоб не було ран.
Візити міліцейських кінологів до Угорницького інтернату не поодинокі. Деякі його вихованці навіть подружилися із собаками-рятівниками. Ірина Тимчишин, Іларіон Іваненко, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.